Друзі, всім привіт! Доброго раночку! Хотіла з вами поділитися нашою спонтанною ідеєю. У останні дні, буквально перед 7 листопада, зробили таку тепличку. Дуже швидко її встановлювали, тому що думали, що йдуть заморозки, але один раз тільки у нас був заморозок і незначний. Але ми встигли перенести сюди ось таку полуницю. Переносила її прямо із землею, тому ніякого стресу вона не отримала. І, як бачите, ягодки, навіть ось, якщо видно вам, то трішечки-трішечки починає червоніти. Ось така красуня. Просто дитина дуже просила, все просить ягід, тому заради неї я їх не обривала, а ось так перенесла. Звісно, там, де ягодок немає, кущ шикарний дуже. Ну, шикарніші кущі, а там, де ягоди є, там трішечки вони менші. Ну, тут хоча б трішечки, щоб настигло ягід, і вже тоді можна буде все інше обривати і спокійно зимувати. Насадила я також тут ранньої полунички. Тут сорт Брілла у мене, трішки Сандри. Також там ще перший рядочок, там не дуже, звісно, вибирати її буде удобно, але ж все одно не буде ж земля гулять. Тому так ріденько посадила там в один рядочок там Аріани трішки, трішки Лії Цукрової, трішки Олександри і в кінці знову ж Сандра. Так, тут у нас ще Рем, до речі, це Зара, а тут ще трішки посадила Кабріло. Ну, тут кущики трішки менші, тому що пізніше вона висаджувалася, але також переносила її з городу сюди, із грудочкою землі. Так, а це ще посадили так уже швидкоруч, на швидкоруч, теж це рання, це Вайбрант. Тут посадили в три рядочки, щоб хоча б хоч якась ягідка була, щоб тепличка наша не гуляла. І тут іще ось, бачите, іще я не досадила. Зараз вам покажу, де я беру саджанці і що я вчора знайшла. Ось вчора тут копала саджанці <laughs> і ще знайшла. Ага, вже її вчора ще вона, навіть позавчора вона була ще ціла, а сьогодні вже її, видать, слимак з'їв. Ну, що я хотіла сказати, що і вже й приморозок був, а все одно не може заспокоїтися наш Вайбрант. Ось така вона.
Гарна. А ще хотіла вам показати, як виглядає сорт Маріека. Дивіться, яка вона гарнюня. У неї такі великі листочки. Ось такі кущики величенькі. Дуже мені цей сорт сподобався. Трішечки собі розсадила. Казала я, що в цьому сезоні вже все, вже не буду більше нічого замовляти. Що ви думаєте? <laughs> Вчора ще замовила полуничку. Значить, як прийде посилка, я вам покажу, що я замовила. І не знаю ще, де буду садити. Ну, там є пізній сорт один, то в будь-якому випадку на городі, а один є ремонтантний, то ще, можливо, тут посажу в теплички. Будемо бачити. Так що до зустрічі. Не забувайте ставити лайк, підписуватися і коментувати, можливо, які питання. Будемо все вирішувати разом з вами. Всім гарного дня, до побачення!